Так би мовити, нарешті інтрига. Поки світла нема, був, ну, придбаний і встановлений отакий, ну ви поняли, китайська штуковина. І далі почалися, так би мовити, <laughs> наші пригоди і шуканні відповідей. Так як, ну, вроді би, поки ні в кого не зустрічав. Суть в чому? Показує він 270, 54. На нашому брехунцю 270, ну, скаче, ви бачите, да? Но прикол в чому, що щось після кожного запуску міняються показники. Після першого запуску було, коротше, на цьому брехунцю було 270 там з чимось, а тут було, що оцей, в общем, показував на 12 вольт більше. Тепер це, якщо правда, друге включення, і він показує, ну, скаче там 4 вольти різниця. 54 Гц це показує, бо я тільки що, ну, кашу робив. Зараз попробуємо, ну, опять же, в холосту нашого одного з помічників. Ага, от тобі. Так, пуста за той запустилась. А ну. Так, а ну. На холосту. Той показує 236, а зараз попробую рукою, ну, типа, зімітувати, короче, нагрузку. Опа. Моя приблуда випала. Це вже друга, але вона щось випадає. Короче, імітуємо. А ну, зараз. Остатки розкоші 1,5 літри бензину. А далі будуть питання. Де купити <laughs> 92-й бензин? Імітую на, блін, нагрузку. Вроді працює. А, блін.
Ну, 1,2 ампера показує, ну щось. Коротше, щось у мене є сумніви по поводу цього датчика, хоча і важкувато було його достати. А зараз попробуємо, ну, картоплю. Ну, я думаю, по звуку двигуна буде чутно. 2,5. Блін. А ну сейчас. 2,5. А цей нижній показує 3. Ну, так би мовити, як вийшло. Може, хтось із тих, що раніше дивилися і з ким я спілкувався по поводу нашого агрегата, так би мовити, може, в когось з'явилися ну, 200, ну, коротше, скаче. Ну, в принципі, якось так. Може, в кого є там більш точніший інструмент. Коротше, хватить, оставляємо бензин на НЗ. Бо щось з сьогоднішнього дня чи з вечора вчора обрадували, що мінус 4 плюс 2. Може, в когось є точніший інструмент, коротше. По поводу теста оцієї приблуди, так би мовити. Ну, а далі будемо надіятись на краще. Хотілося б не дуже й застосовувати. Ну, тим паче, ситуація в країні заставляє наших винахідників. У мене навіть он ще це не приварене, натяжне з струбциною держить. Ну так. Тому що коли, ну як, мотор поробить, ремішок плюс-мінус чуть-чуть підігрівся, провисає, і воно при нагрузці, ну, пробуксовує. Я думаю, хто розбирається в таких механізмах, той і знає, що воно може бути плюс-мінус туди-сюди грати. Ну, якось так. Може, хтось і додивився до кінця, бо спробую склепати в одне, щоб Типа это. Ну, якось так. Ну, може, хтось і відповість або підкаже, в кого є досвід або, ну, інструмент, яким можна, типа, перепровірити цю штуку. Все. Дякую всім, хто додивився до кінця. Щастя, здоров'я і мирного неба.